Як звати мене Кирило Марікуса, проект KyivMusicFilm, ми робимо досить багато речей, і насправді в креативній Європі ми є бенефіціарами в чотирьох напрямках. Це європейські кінофестивалі, це Distribution Support, підтримка дистриб'юторів, це в вже чотирьох фільмах в програмі Film on the Move, це підтримка розповсюдження європейських фільмів в різних країнах. І от з 1 січня ми долучаємося до програми Audience Development and Education, програма присвячена розвитку кіноосвіти. А ми, в принципі, так, я в Україні і організатором кінофестивалів, і дистриб'ютором фільмів, і розвиваємо онлайн-кінотеатр, багато різних проєктів навколо кіно. Що цікаво, в Європейські кінофестивалі ми буквально сьогодні, надіємось, подали вже останній звіт за цикл підтримки 2024-2025. Тобто це той грант, який ми подавали у 2023 році, і його отримали. І вже цього року ми також отримали підтримку на фестивалі, які відбудуться у 2026-2027 роках. До цього, на жаль, до 2025 року Україна була eligible country буквально в кількох підпрограмах медіа, з цього року в усіх. Це нам дало можливість вже в цьому році отримати оцю підтримку на дистрибуцію фільмів, стати бенефіціаром в Film on the Move і в інших програмах, які ми будемо подаватися і в процесі вже на наступні роки, тобто будемо подаватися на інші програми, починаючи вже з колів, які зараз відкриті на 2026 рік. Тому я не буду вас теж, напевно, довго <laughs> затримувати. Дуже багато корисних речей було сказано колегами до цього. Дійсно, аналогом програми Креативної Європи в Україні, на жаль, немає. Для нас, як для дистриб'юторів фільмів, як для організаторів кінофестивалю, це досить болючі речі, тому що, наприклад, для тих же організаторів кінофестивалів в Європі, наприклад, ті суми, які може запропонувати Креативна Європа, напевно, не є такими критичними чи важливими. Там, до прикладу, в Берліні кінофестиваль короткометражних фільмів «Інтерфільм» отримує від регіонального кінофонду 400 тисяч євро на рік, тоді як від Креативної Європи він може отримати максимум 35 тисяч євро на рік. З іншої сторони, в Україні аналогічних програм немає. І враховуючи те, що, в принципі, Плюс тих програм, в яких ми приймаємо участь, це якраз таки є цільове використання коштів, але без обмежень, які, наприклад, є дуже часто в культурних інституціях, таких як Goethe Інститут, House of Europe, які фінансують попередній затверджений бюджет цільовий. То тут є теж це поняття lump sum, де є необхідність, перш за все, виконати проект, прозвітуватись про те, що проект пройшов цілісно і в повній мірі, але не потрібно погоджувати з донором кожен інвойс, наприклад, чи кожну оплату, що є чудовим. Так, звісно, як зазначали колеги, ці форми заявок, вони досить складні і незрозумілі, але насправді це тільки перший раз. Ця форма дійсно вона здизайнована так, щоб підходити максимально для всіх колів, тому в деяких програмах половина заявки, наприклад, не актуальна. Одна, наприклад, з найпростіших заявок для нас це все-таки була Distribution Support, в якій в системі ти заповнюєш цю заявку, але там приблизно 50% полів вони зазначені безпосередньо вже в системі, що їх не потрібно заповнювати. Так само рекомендуємо бути уважними і читати вже в системі Креативної Європи під час заповнення заявок короткі приписки про те, для яких програм та чи інше питання заявки розповсюджується чи ні. Там дуже багато приміток, наприклад, про програми з Lump sum, для яких зменшується дуже сильно кількість необхідних питань для заповнення. Також дуже сильно рекомендуємо читати FAQ під кожним колом, тому що не завжди інформація, яка зазначена в заявці, вона повна. Наприклад, так само на нашому досвіді в заповненні заявки Distribution Support частина полів були зазначені, не зазначені як не потрібні до заповнення, але в питаннях, які задавали інші учасники, представники Креативної Європи додали ще кілька питань, які не потрібно заповнювати. Так само вони додали, наприклад, рекомендації по тому, яка кількість work packages і результатів роботи проекту має бути, і щоб ви не продумували це самі. Так, питати поради, бути так само дуже уважними до результатів, які ви зазначаєте в заявці, тому що потім по ним вам потрібно буде звітуватися. Особливо важливо також звертати увагу на те, чи ви вкладаєте їх публічними чи приватними, тому що дуже багато є обмежень, наприклад, в Європі, які ми не так сильно ще дотримуємося в Україні до наприклад, захисту даних користувачів, фотографій учасників ваших подій, якщо ви організовуєте події, потім звітуєтесь фотографіями, і ці фотографії зазначені як для публічного доступу. Вас потім можуть спитати, чи ви брали дозвіл, наприклад, у людей, яких ви фотографували, на те, щоб ці фотографії розміщувати. Але так, головне почати. Друга заявка по фестивалю у нас була вже набагато простіша. Вона так само зайняла у нас близько 2 місяців, але як мінімум ми знали вже, як це працює. Є, звичайно, час від часу зміни, але це теж плюс програми Креативної Європи, що це все-таки інституційна підтримка навіть в форматі фестивалю, тому правила не змінюються, правила і пріоритети програми не змінюються дуже швидко. У вас є можливість звикнути до того, як працює фонд, зрозуміти його основні пріоритети. І дійсно, як зазначали більшість спікерів перед цим, для України зараз відкрито величезне вікно можливостей. На жаль, мені здається, що воно буде зменшуватися з часом. Якщо подивитися на кількість заявок в різних колах від інших країн, можна побачити, наприклад, що там в Словаччині був підтриманий тільки один кінофестиваль в свіжому колі, хоча їх там значно більше. В Україні їх точно два, були моменти, коли були і три. Тому варто їм користуватися і бажаю всім успіху. Якщо у вас є ще якісь запитання, то радий буду відпочити. А якщо ви вже втомились, то це зрозуміло.
Чи є до пана Кирила запитання? Я от що скажу, і я добре ми знаємо, що насправді заявників і на європейські кінофестивалі, на дистриб'юцію не є аж так багато в Україні в принципі, але те, що ви здобуваєте, ті, хто здобули цю підтримку, і, звісно, і на фестивалях, за всі роки, які здобувалися, супер важливо, це велика підтримка. Дякую за участь і супер дякую за все, що ви своєю командою робите. Я маю на увазі передусім KISFF насправді, але і те, що робить KyivMusicFilm.
Дякую.
І супер вітаю, оскільки ви все більш успішні заявники. Це дуже приємно і дуже дякую, що знайшов для нас час.
Дякую вам величезно.
Все.
Всім наснаги.